Козірожки, доброго дня, я вас вітаю. Steinbock, die Chefin. Сьогодні будемо з вами робити розклад з 21 по 27 листопада. І зроблю трошки іншу структуру розкладу. Будемо дивитися не такі сфери, там робота, особисте життя. Будемо дивитися енергії і як правильно психологічно підійти до рішення певних проблем. Ми сьогодні з вами працюємо на оракульній колоді Believe in your own magic, повір в свою магію. Будемо зараз дивитися на ресурси. І в нас колода, ви бачите, Everyday Witch Таро. Давайте працювати. Сідайте зручно. По-перше, енергії тижня, які в нас будуть, да? Для козірожка. І будемо дивитися наступні питання для вас з 21 по 27 число. Звідки ви отримаєте енергію на цьому тижні? Тепер, будь ласка, загадуйте певну ситуацію. Яку ситуацію вам треба порішати на цьому тижні? Можете на паузу поставити, сконцентруватися. І я запитаю в карт, що потрібно зробити, верніше, що вам допоможе вирішити цю ситуацію. Так? Що нам потрібно залишити так, як є? Як показати любов до себе, зробити так, щоб вам було добре, оскільки ми зараз трошки забуваємо про себе. Як вам треба досягти свою ціль, що треба забути взагалі, да? І що вам каже Всесвіт на цьому тижні. І так, імператор у нас на дні колоди. Трошки схожі карти випали в іншого знака. Давайте дивитися. По-перше, Escapist. Come home to yourself. На тижні з 21 по 27 листопада лишайтеся в ліжку. А взагалі escape, да, це називається як втеча. Да? Come home to yourself. Вернися в зону комфорта. Вам карти кажуть, що на цьому тижні вам потрібно створити для себе якнайбільшу круту зону комфорта. Знаєте, може буде пов'язане з стресом, який є навколо, що ви кажете, мені постійно треба десь щось робити. Може, ви трошки захворієте і треба буде посидіти знайти час для себе. Але плюньте на все, на той передріздвяний стрес, на ті всі, треба одне зробити 25, 26, там дитину забрати, там привезти, там купити. Виділіть на цьому тижні час для себе. Якщо вас вже Всесвіт вкладає в ліжко, то слухайте, Всесвіт знає, куди він їде і що для вас комфорт. До речі, ви бачите, от книжка в неї в руках, да? Хто буде книжку читати? Хтось може якийсь альбомчик подивитися. Я вже в своїх відео казала неодноразово. Робіть фотографії, десь щось цікаве побачили, якусь, не знаю, щось цікаве відвідали, да? Зберігайте квиточки, зберігайте квитки з концертів, з кіно, вхід в парк. Робіть такі альбоми, і для вас це буде, знаєте, от як маленька можливість зробити ретро-вечір, подивитися, а що я цього року бачив, а де я був. Перше, звідки ви отримуєте енергію? Енергію отримуєте в тому, що ви зробите вибір. От бачите, він стоїть і не знає, чи туди, чи сюди. По цій карті це, в принципі, знаєте, як двойственність. Да? У вас, можливо, буде фінансова якась така пропозиція. От він не знає, чи туди-сюди. Давайте ще дотягнемо карту. В якій сфері це буде вибір? В емоційній сфері вам потрібно буде зробити вибір, можливо, між двома чоловіками, можливо, між двома роботами, можливо, між двома пропозиціями, між двома якимись <laughs> платтями, навіть, якщо на то пішло. Ну, це, бачите, це сфера емоцій. І ви отримаєте енергію, вона буде в тому, що ви зробите цей вибір. Да? А що вам допоможе зробити цей вибір? Вам може допомогти, знаєте, от інша людина. Да? По тройки Пентаклі це от як робота в команді, вона інколи проігрується, нова справа, новий проект. Тобто ви зможете вийти от з цієї ситуації стагнації, коли ви займетесь чимось. То сидите ви і скучно вам, і грустно, і не знаєте, що робити. Стагнація, у вас емоційний такий роздрайв, хоча, в принципі, у вас все добре. І вам, можливо, справді робота в новому проєкті допоможе енергію десь свою перенаправити. Зробіть той вибір. Ситуація, яку ви загадали, да, як вам допомогти? Ви можете звернутися, по-перше, це може ситуація, коли вашій дитині потрібні гроші, і ви дасте ці гроші. Можливо, вам зараз буде потрібно з фінансами порішати і дати допомогу своїй мамі. От ви тут знаходитесь всередині, да, ви є отою ланочкою між дитиною, да, і між старою літньою жінкою. Ви вирішите ситуацію тим, що можете допомогти одним або іншим. Да? Ну, тут більш іде, що допомога дитині. Тому не стісняйтеся, якщо є можливість, допомагайте. І, в принципі, як би так сказати, що те, що ви зараз даєте, вкладаєте в своїх дітей, воно потім повертається, якщо у вас нормальні, адекватні діти, да, вам в старості, коли ви зможете вже бути такою бабусею, ваші діти будуть на вашому місці. Це нормальне таке коло у нашому житті. Як ви покажете любов до себе? Ну, тут по восьмерки пентаклі любов до себе ви покажете тим, що щось ви собі таке нахімічите. Що це може бути? Давайте подивимось, що ви собі нахімічите. Короля Пентаклі. Ви знаєте, ви можете звернутися тут до професіонала, який вам допоможе, проконсультує, і от ви зараз щось намагаєтесь зробити. Да? По пентаклям це може своя нова справа, це фінансова якась консультація. Може, ви з криптовалюти працюєте. Якщо працюєте з криптовалюти, звертайтеся до короля Пентаклів, бо він знає, що робити з тією валютою. І от, в принципі, вам зараз потрібно, вибачаюся, я трошки подивилася іншу позицію. Значить, дивіться, це в нас восьмерка пентаклі, да, що треба залишити так, як є. Те, що треба залишити, як є, це ваша робота над, знаєте, удосконаленням тим, чим ви займаєтесь. І якщо дотягнути цей доп до цієї карти, це ще й можна звернутися до професіонала, який вам допоможе. Чоловік, який є професіоналом в цій справі, да, те, що ви мішаєте, да, це можуть бути якісь б'юті-проекти, це можуть бути аптекарські якісь препарати. І ви також маєте працювати, експериментувати. От вона робить своє то зелье, да? Но це сфера пентаклі, це означає якісь такі, знаєте, нові ідеї, можливо, ви вирішили свій бізнес десь в інтернеті, да, просувати, і ви пробуєте. Так, а як мені тут рекламу послати, там рекламу послати, може мені підключати ще когось. Підключіть людину, яка дасть вам консультації з сфери фінансів, яка зможе вам допомогти. Так? Четверте, як показати любов до себе? От в даному випадку випала башня.
Башня є такою потужною картою, оскільки вона означає повне знищення старих ідеалів. Пам'ятаєте, хто там будував Вавилонську башню і хотів піти до неба, але так не сталося. І показати любов до себе – це означає, от в вашому випадку, козірожки, да, знищити те, що вже відмерло. Не тягнути. Коли у вас є рана і вона загнилася, ви приходите до лікаря, він не каже, так, давайте почекаємо 3 дні, може пройде. Він каже, так, добре, ось у вам знеболююче, вичистили, щоб кров пішла, щоб м'ясо було видно, от знаєте, просто до такого. І тоді вам буде легше. От в даному випадку, таке, <laughs> вибачте, в мене порівняння, але вам потрібно знищити те, що вже є нестабільним, що там вже нічого не лишилось. Бачите, вона розрушилася, там нічого нема. Знайдіть собі сили. Зараз закінчується рік, і, як то кажуть, в новий рік з новим щастям, і у вас є крутий, потужний шанс показати, що я варта того, щоб бути і на першому місці для себе. Це є дуже-дуже важливим. Як досягти своєї цілі? Подивіться, тут десятка кубків – це карта емоційного задоволення, карта родини, карта щастя. Щоб досягти своєї цілі, пам'ятайте про те, звідки у вас беруться ресурси, про свою родину, про емоції, які вони вам дають, про те, що ви завжди зможете повернутися в це емоційно комфортне місце для вас, і вам завжди буде зручно, так? У вас є завжди ті, заради кого ви досягаєте ту ціль. Якщо ви хочете саморозвиватися, можливо, ви хочете десь подорожувати, і ви знаєте, що це принесе радість вашій родині, оскільки якщо ви є стабільною частинкою у цієї спільноти, то вся спільнота буде стабільна. Те, що нестабільно, буде зруйновано. Що потрібно забути? Королева жезлов. Королева жезлов – це в нас жіночка, да? Вогняної стихії. Це може бути стрілок, овен або лев. Вас з цією жінкою потрібно поставити хрест на відносинах. Це може бути подруга, це може бути ваша мама. Так кажу, можна. Інколи бувають такі мами, з якими потрібно поставити хрестики на відносинах. Це може бути ваша сусідка, може бути ваша колега, хто завгодно. Вам потрібно забути цю людину. А чого вам її потрібно забути? З якої радості? Або вона, бачите, жадна ця людина. Ця людина не дає вам можливості розвернутися. Вона отако, знаєте, стягнута, таку руки покладу навіть, тако стягнута вона сама. Вона емоційно вам не дає розвиватися. Вона от вас тролить, давить і все в такому дусі. І що вам каже Всесвіт? Всесвіт каже, Knight of Pentacles, да? Дивіться, у вас є шанс для розвитку. Тут у вас можливість, перед вами є вибір у сфері роботи, є можливість такі якісь маленькі заробітки, да, бути, і вони вже в розвитку. Да? От, наприклад, по пажу Пентаклі в нас такі маленькі шанси, ну вони вже як зародиш. По рицарю Пентаклі це вже процес у розвитку. Тобто працюйте, звертайтеся до людини, яка знає, да, яка володіє інформацією про Пентаклі. Тут імператор також людина, яка знає, вона є професіоналом. Вибачте, ще раз трошки переплутала позицію карт, оскільки була flow, як то кажуть. Да? Шановні козірожки, я вам бажаю, щоб програвся ваш розклад і щоб у вас на цьому тижні були такі емоційні, знаєте, такі позитивні відчуття, щоб ви зробили для себе зону комфорту, знищили те, що вам абсолютно не потрібно, зробити правильний вибір, звернулися за допомогою і були тим ланцюжком, який підтримує ваших дітей для того, щоб потім бути у певному віці, знаєте, от, скажімо, брати плоди тієї підтримки, те, що ви колись дали, ви колись і отримаєте. Нафіг з пляжа оту жінку, яка є скупою, яка не дає, а тільки, знаєте, як той гапсик сидить вдома, і використовуєте свій потенціал. Будь ласка, відпишіться, як програється розклад, і бажаю всього найкращого.